Я так бачу, що лохи ніколи не переведуться, а бізнес буде процвітати, поки ви є і будете купувати ці речі. Тож трошки дивіться мої відео, бо в мене на вас вже не вистачає терпіння. Пише мені мужчина, хоче акумуляторну мийку. Питаю, для яких цілей? Мити машину. Окей, пишу йому, краще взяти від мережі, тому що акумуляторні мийки, щоб вони дійсно мили машину, вони дуже дорогі. Тому що звичайні усі там по 1000 гривень, по 2000, це просто поливалки, просто поливалки. Вони там будуть вам просто город кропити і все. Мужчина мені скидає, що ось за 1800. Він десь там побачив, скидає мені фотографію 1800. Пишу до нього, у вас є свій розум? Є. То якщо є, то подумайте логічно, що хороший акумулятор не все гівно. Я вам вчора робив тест, можете подивитися. Акумуляторна пила, гівно з гівна. Робить рівно 2 хвилини на двох акумуляторах. 2 хвилини. А чого? Бо вона коштує 3000 гривень. А один нормальний акумулятор, ось такий, він коштує 1500 гривень. Взяти той же самий Лідер, це не реклама. Ось цей акумулятор, він дійсно якісний. І він коштує грошей. Не може мийка, де по комплекту йде два акумулятора, сама мийка, зарядний пристрій, піноутворювач, коштувати 1800 гривень і щоб вона мила машину. Запам'ятайте, що мийка має не тільки мити автомобіль, а вона має ще хоча б служити декілька років. А не так, що ви купили дешевше, помили декілька годин і в неї потекла помпа. Ви ж про це не думаєте. А далі по гарантії ви її не поміняєте, тому що ви ж не читаєте умови гарантійного договору. І все. По гарантії воно не проходить. І далі робіть, що хочете, дзвоніть куди хочете. Я це все постійно показую в своїх відео, а ви не дивитеся і не слухаєте. І це так бісить, що ви собі навіть і не уявляєте. Дивіться, пише мені сьогодні також мужчина, що протестуйте акумуляторні гайковерти на 600-900 ньютонів. Уявляєте, він от хоче: Петрович, підбери мені гвинтокрут на 600-900 ньютонів і акумулятор приблизно на 6 ампер. Розумієте, я йому пишу, що це буде коштувати десь орієнтовно 8 тисяч гривень, але він пенсіонер, йому 70 років. Розумієте, я пишу, що бляха, пенсіонер не потягне такого. Розумієте, а він хоче за 4 тисячі гривень. За 4. Не буде такого, немає такого за 4 тисячі гривень, тому що він є, він є. Заходите в інтернет, ось цей грант, оця херня, бляха, револьт, ще там всяка херня. Профітек, це все одноразовий інструмент. Там вам понаписують хоч 20 тисяч тих ньютонів, але він не буде крутити. І усі акумулятори, вони просто, ти от раз щось вкрутив і акумулятор здох. Ось це зараз в інтернеті навезли ось цього всього китайського барахла, а ви на це все ведетеся. Тож трошечки включайте мізки, тож порівнюйте, дізнайтеся, скільки хоча би коштує один ось такий елемент. Бо то, що вони ось тут вам понаписували, що тут він 7 ватт годин, бляха, це все брехня. Наклейку можна вдягнути, яку хочете. Китайці вам зроблять все, що хочете. Ну тут пісок, розумієте? Тут в цих елементах пісок.
І ніби він важить, класний, він не, ну бляха, він класний, візуально все гарний. Ви подивилися, гарний, все беру. 3000 гривень, ось пила з двома акумуляторами, все. А ця пила, вона ріже 2 хвилини. За 2 хвилини вмирає акумулятор. Як таке може бути? Як? І навіть якщо ви тепер подумали, все, дешеве не беру, буду брати тільки дороге, то навіть така серйозна компанія, як Штіль, яка вже заробила свою репутацію серед своїх споживачів, впарює таке лайно, що в мене просто в голові не вкладається, як за такі величезні гроші можна продавати людям такий непотріб. В мене просто не вкладається. Тому, люди, будьте обережні, обачні, я не знаю, дивіться якісь справедливі тести, огляди. А ще зараз як роблять компанії? Вони зрозуміли, що блогери всі проплачені, що там вже все налагоджена система, що кожен працює по сценарію і так далі. Тому, що вони роблять? Вони роздають інструмент звичайним людям. Звичайні люди, там якийсь мужик на тракторі в полі їхав, на тобі там якусь пилочку. І він показав, каже, дивіться, як класно ріже. Йому подарували пилочку, все, він залишив свій відгук. Кому ви будете довіряти, блогеру чи мужику з трактора з села? Звісно, що мужику, тому що він ближче до людей, а не якийсь там блогер. Тому, коротше, вірити немає кому. Намахують всі і роблять з вас лохів. Я вже на цьому хотів завершити свою промову і прибирати це сміття зі стола. До речі, кому треба ось ця пилочка, зберу все в купку і забирайте. На сайті коштує 3200 гривень. Віддам значно дешевше. Що ще хотів додати, є в мене така улюблена соцмережа, як Facebook. І коли відео залітає в рекомендації, то дуже багато людей забігають всратися під моїм відео і написати там різні коментарі. Так ось, якщо я рекомендую якийсь інструмент і після огляду кажу, що це дійсно класний інструмент, і ним навіть можна забивати цвяхи, бачите, я навіть бив ним замість молотка, тому що не було молотка під рукою, я ним просто бив, і йому хоч би що. Якщо я рекомендую, то я за нього частково несу відповідальність. Якщо якісь питання є, наприклад, щось зламалося, щось там по гарантії, звертайтеся до Петровича. Я вирішую будь-які питання з гарантією. Навіть якщо ви його кінчили, я все рівно вам допоможу, щоб вам його поремонтували або повернули новий.